Після вчорашнього такого, ну, справжнього снігопаду у нас дуже дійсно гарна погода. Фантастична просто погода. Таке небо блакитне-приблакитне. Гарне-пригарне. Таке чудове-причудове. І, знаєте, людей зовсім інший вираз обличчя. Зовсім інший настрій. І зразу всі згадали про свято, про завтрашню Лазареву суботу, про, про вербну неділю тринадцятого числа. Зовсім по-іншому виглядає все навкруги. Все-таки від погоди дуже багато залежить. Добрий день, добрий день, Лізонька, добрий день. Добрий день, моя дівчинка. Ти що, гуляєш?
Да.
Так. У нас тут будівництво йде. Знаю, є люди, які люблять це роздивлятися. Їм дуже це подобається. Ну, як гарно.